Почати запис, все, прекрасно. Добре, йдем. Що тут у нас? Він хоче три O G Kush за...
О, все.
Ой.
Є.
Я щось забувся, що... Чекай, за скільки він я хотів? сто вісімдесят. Давай двісті двадцять. Е, ранок. Все, біжи, віддавай людям товар. Чуєш? А скільки цей, та подруга м, казала, кімната коштує?
вісімсот баксів.
вісімсот баксів. У нас зараз що? Угода на... Одна на сто вісімдесят, друга на теж сто вісімдесят. Ладно. Я просто думаю, може то переїхати дійсно туди, там буде більше місця і там вже буде... Так, це у нас...
Ну, я думаю, а ми можемо потім ті вещи перенести в ту, ну, наші, що вже є?
Та, та ми їх так і будемо переносити туди. Ми їх не, ми їх, ми їх не будемо тут лишати.
А, ну тоді без, конечно.
Ми їх в будь-якому випадку все ще й винесемо звідси. Зараз наскільки це все доросте. Просто там більше місця, типу, в принципі, і... Джесі угода. Та добре, зараз підемо до Джесі. За... Можеш, кстати, зняти гроші, якщо ти десь в тому районі, і взяти в неї, зорендувати ту кімнату. От, і ми зараз тут перенесемося туди. Зараз тільки доросте в нас O G Kush. Що там? Можна три O G Kush зараз. Дам тобі три O G Kush. Давай за двісті двадцять, що ти думав? На день. Все, буде зараз ще через годину ще одному чуваку треба буде нести O G Kush. Оп, готово. Такс, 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 все. чотири O G Kush хоче за двісті сорок. А я тобі скажу, що ти за двісті вісімдесят його хочеш. В день. Все прекрасно. У нас є куча O G Kush, які нам треба пофасувати. <laughs> О, ти вже все? Ти вже купив? Е, оплатив?
Ну. Ну. Я, я їй ще дав, блядь, закурити зараз.
О. Да, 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 та вона пізда, вона нормальна чікуха.
<laughs>
Так, добре, тоді ми що, ми переносимось. Біжи сюди. А, чекай, нам треба тільки цей.
А де тепер тоді?
Угоди, угоди, угоди. А там я тобі ж показував на карті. Ой, точніше, я ж на, на демці тобі показував.
А, во. Бачу, бачу, бачу. О, ніфіга собі.
Так, добре, я зараз тоді віднесу цим чувакам е, товар, він якраз тут біля мене.
Так, три O G кушу тримай. І ти теж тримай своїх чотири O G куша. Все. Щастя, здоров'я. Так, все, біжи до мене, будемо пакуватися, будемо переїжджати. Нічого, я вже запакувався. Так що можеш брати речі і, і пиздячити туди. Чи ти ще вже ще тут поки що? Ага, ти, ти не тута. Добре, як ми тут розмістимо наші стелажики? Я думаю, що ми їх поставимо. Там у нас буде трава, тут у нас буде пакування. Тут у нас будуть стелажики. Все, файно, прикольно, підходить чудово. Перемістіть тени в кімнату. Так, а, ти взяв O G Kush? Ага, все файно.
Мене. Мгм.
Все, файно, прикольно. Ти від... А, ти віднесеш їм, да?
А, я прям біля неї був.
А, все, файно. Так, це, це. Що мені то ще поміститься? Мені тут поміститься оце. Все. <clears throat>
Так, а що мені тут забрати треба?
Все, що в шафі, можеш шафу забрати, тож.
Не поміщається.
Тоді забирай те, що зможеш. Я зараз ще прийду ще раз.
Що забрав?
Так, у нас це буде. Чи може і сюди поставити? Ладно, зараз ще якось ми ту перестановку забабахаємо. Поговори з дядьком Нельсоном біля таксофона. Так, добре, я піду з дядьком Нельсоном поговорю.
Тепер очі йти ми серйозні. Але тобі знадобиться допомога з клієнтами.
Так. Ага, да, да, да.
Час подумати про найм дилера. Є один хлопець, м здається, Бенджі Коулман.
Угу, так.
Він буде твоїм першим дилером. Ти не зможеш найняти дилера, доки хтось із його друзів не покорем...
Угу.
не порекомендує тебе. Бенджі дружить з Пеггі, Бет та Людвігом.
Та Людвігом.
Продавай їм, поки хтось із них не дасть рекомендацію.
Так, все правильно. Е, цей. Це у нас. Йому треба за п'ятсот баксів дати ще, кстати. Так що ми поки що його не будемо наймати. <clears throat> Так, добре, мені треба зараз тоді землю.
От. І цей. Опа, поліція та біля нас, якщо що. <laughs> Та, блять.
Так, я поки сховаю тут, а що це во.
Так, лампа.
Піду заберу там ще одне то сховище.
Яке я вже приніс його?
А, да?
Та.
Окей.
Я зараз до, до дідка куплю ще.
У мене взагалі інвентар забитий, треба якось почистити.
Та скинь його. Та.
Куда?
Та вони там поставив стелажик.
Як?
Стелаж все скидай. Так, я купляю ще два <clears throat> більших стелажа.
А, во є.
Купляю електричні ножниці. Вони нам пригодяться. Е, ще чекети куплю, ще штучок сорок, хай будуть. О, і в нас появилася нова земля. І куплю ще вісім нової землі. <clears throat> Все прекрасно, все чудово, ми йдемо додому. Так, у нас світло можна включити взагалі, тут зберегтись. Е, це ми тако поставимо. Це ми знімемо і поставимо біля нього. О, дивись, як файно. Все, і у нас тут буде світло, у нас тут є. Ця вже хуйня нам не потрібна. Ми це скинемо. У нас буде електрична тепер тільки пилочка. Так, засипаємо. Давай ми засипемо ще два таких. Звичайний. Е, нам треба, коротше, п'ятсот баксів назбирати зараз буде. І е, дилера наняти. Чи ні? Досягніть дружби стосунків з Холі, Людвігом і Бет. Ага, нам треба спочатку їм наркоти продавати, я поняв. Е, добре, добре, добре. Це у нас все є. Це ми сюди поки що скидаємо. Давай ми візьмемо зараз ще. Скільки у нас O G Kush є? А, то у нас його ще нормально. Давай тоді. Давай ще два Солара дизеля і два ще O G Kush візьмемо.
Так, я щас план перехват тої Бет.
Якої Бет?
Бет, а ну йди сюди нахуй.
О, там два O G Kush вон дохочуть. <clears throat> Так, вода мені треба.
Ой. Так, Бет готова. Пегі. Хлоя. А мені треба Хлоя, а Хлою я не бачу на карті. І що робить?
Ну, подивись, має бути десь.
Нема.
Та ти тоді йди тоді до тої подруги спочатку. Яка є. Потім наступна появиться, певно що. <clears throat> Так, все, це у нас є. Це ми скинули, це ми скинули, все, добре. Так, добре, у нас тоді буде O G Kush тут стояти, певно, що поки що у нас тут є великі полиці, то ми їх оснащимо цим всім ділом. Так, чекет ще один є. Так.
А що я не можу продати ті? Що і продай оці хлої, типу, я не можу її віддати. А, во, завершити угоду, ага. Чекай, дві штуки вона хоче. На, все, готово, єсть.
М.